Всім привіт! З вами Максим, і у сьогоднішньому відео ми разом з вами подивимося на таку дуже цікаву та унікальну котушечку, як Shimano Exsense B B двадцять четвертого року у розмірі чотири тисячі M H G. Дуже цікава котушка. Ця котушечка привезена з Японії під замовлення якраз таки. Людині привезли цю котушечку під замовлення з Японії, придбали її новою в магазині. Людина попросила зняти на неї огляд. Ну і насправді я теж був дуже не проти, тому що котушка дуже цікава. Жодного огляду на ютубі на неї немає. Вона у нас не продається, вона для внутрішнього ринку Японії. Отож подивимося, порівняємо з деякими котушками, які в мене є, як Stradic, Ultegra двадцять перша. Подивимося, ну і поїхали. Почнемо з того, що попрошу вас підписатися на канал, поставити лайк, вподобайку, ну і написати коментар у підтримку каналу. Почнемо з поставочки котушки, ну і з того, якраз де вона купувалася і за скільки вона купувалася. Вона купувалася на Зенмаркеті, і людині вона вийшла в п'ять з половиною тисяч гривень. Нова котушка з магазину, повністю в новому стані, за п'ять з половиною тисяч гривень ця котушечка. Отож порівняємо, зроблю висновки, чи вартує вона цих грошей. Замовлялася з Зенмаркета, приїхала вона людині десь за двадцять п'ять днів. Взагалі їде, якщо ви замовляєте якраз таки у мене у магазині ULOVKA, якраз таки саме там ця людина і придбала цю котушечку, замовила у нас. Отож, в магазині ULOVKA ми доставляємо снасті, продаємо снасті з Японії за дуже крутими цінами. Отож, ця котушечка в нас приїхала десь за двадцять п'ять днів. Взагалі їдуть товари плюс-мінус три тижні з Японії, це з моменту якраз таки оплату товару, оплату товару і викуп цього товару, і вже йде доставка до Японії, по Японії і так далі і тому подібне. Отож, плюс-мінус три тижні вийде вам, якщо ви хочете замовити ту ж саму, таку ж саму котушечку або якийсь інший товар з Японії у нас під замовлення, то плюс-мінус три тижні і він вже у вас. От, щодо котушечки, дуже цікава модель, вона у нас не продається, знову ж таки повторю, вона дуже цікава, тому що шиманівці зробили у невеликий е, бюджет дуже цікавий апарат. Пройдемося коротко по коробочці, по характеристикам. Коробочка має основні характеристики, бачите зараз на фото. Це п'ять і вісім до одного передавальне відношення. Тобто у нас high gear, це якраз таки повишена передатка. Це п'ять і вісім до одного. одинадцять кілограмів аж на фрикціон. Це дуже багато, дуже потужна котушка, може працювати з великими вантажами, з великою рибою на течії. двісті шістдесят п'ять грамів ваги, дуже гарна вага, як для повноцінного чотирьохтисячного розміру. п'ять плюс один підшипника, ми вже розуміємо, що це у нас чотири у головній парі, тобто X-ship, і один в ролику S R B, якісний е, антикорозійний підшипник. І дев'яносто п'ять сантиметрів за оберт, тобто така котушка дуже гарно виматує, в цілому вона підійде, наприклад, і під фідер, тому що і тяга гарна, і гарні м, характеристики вимотки, тобто дуже швидко вимотує, при тому е, не, не дуже в неї швидка передача, тобто п'ять і вісім до одного, це така універсальна передача, це не ікс джі, який там шість і два, шість і чотири, це не пі джі, який чотири і чотири, це не М, який п'ять і три, звичайна передатка, це п'ять і вісім, така стандартна пришвидшена передатка. Отож, цим і цікава ця катушка, тому що вона має, знову ж таки, щодо її розміру назви чотири тисячі ем аш джі. чотири тисячі це повноцінна чотирьохтисячка, тобто корпус, чотирьохтисячний механізм, М це М-ка шпуля і аш джі це передатка п'ять і вісім, тобто High Gear. Щодо поставки котушки, поставляється дуже цікаво, тобто ви відкриваєте, тут у вас є картонка, яка все тримає. Далі у нас є якраз таки макулатурка, тобто, що це катушечка Shimano, моделька, взрив-схема, тобто все можете зрозуміти, що там знаходиться. Ці папирки я вже сам поклав, вони тут не були з заводу. Далі у нас іде ручка, про неї ми поговоримо пізніше трошки, трошки пізніше. І далі у нас іде сама котушка. Далі у нас іде сама котушка. Зараз її покладемо, коробку трошки приберемо і будемо говорити про саму, саму нашу котушку. Отож, ось так от вона виглядає. Зараз давайте я вкручу ручку е, і спочатку поговорю про ручку. Дивіться, ручка. Ручка, як ви бачите, зроблена в чорно-сірому кольорі. Це такий колір Exsence. Хто не знає, Exsence якраз таки це котушка, топовий Exsence, це котушка між твіном і стелею. Ем, ось. І якраз таки е, Exsence бі бі це таке бюджетне, бюджетне, е, бюджетна версія цієї топової котушки Exsence, Shimano Exsence. Е, щодо цієї модельки, щодо цієї котушки. Отож, про що ми говорили? Ми говорили про дизайн та про ручку. Е, про ручку. Ручка цільна, цільно-металевий кусок. Ем, тобто ручка цільна, без якихось люфтів. Е, ручка можна навіть порівняти, це така ж сама ручка, як на тому ж самому Shimano Stradic. Ось у мене є Shimano Stradic, ми можемо його навіть дістати і порівняти. Я буду цю котушку порівнювати з Shimano Stradic, ну трошечки буду аналоги говорити, які існують. І головний аналог для таких великих вантажів це якраз таки Shimano Stradic. Е, якраз таки дев'ятнадцятий Stradic, всім дуже відомий, дев'ятнадцятий Stradic. Е, отож, ми будемо <clears throat> трошечки проводити аналогію з дев'ятнадцятим Stradicом і дивитися, що так, що не так.
Ось, якраз таки зараз вкручу ручку і скажу пару слів. Е, якраз таки ручка, ручка така ж сама, як у дев'ятнадцятого Страдіка. Ось дивіться, ручка Страдіка, да, ну вона теж цільна абсолютно. Цільний кусок. І дивимося ручку якраз таки Exsence. Ось той же самий кусок. Е, єдине, що ну, по, по розміру треба дивитися, тобто у чотирьохтисячної моделі, звичайно, ручка, тобто важіль буде більший. Е, ось. Але по формі, по всьому це цільна ручка, дуже якісна, надійна. Кноп у нас прорезинений, дуже якісний, е, дуже гарно обертається, до речі, з заводу. По люфтам він взагалі без люфту, тобто ідеально налаштований кноп. Е, по кнопу питань немає. Кноп дуже приємний, матеріал той же самий, що на тому ж самому Страдіку, ось, про який ми говорили. Кноп шикарний, рекомендую поставити сюди замість двох втулок, які стоять з заводу, два підшипника. Як я пам'ятаю, ніби чотири сім два з половиною розмір, але не сто відсотків, я вже забув, які розміри стоять у котушечках. Отож, два підшипника сюди ставите і ловите без питань дуже довго, щоб кноп працював у вас дуже довго і не протиралася сама вісь, тому що вона алюмінієва, дуже швидко стирається. Але в цілому можете навіть нічого не замінювати, ловити. І в цілому, якщо сюди не буде потрапляти бруд, то воно буде дуже довго працювати. Але це не важко, рекомендую замінити на підшипники. Ну і щодо дизайну, так? Тому що котушка виділяється дуже гарним дизайном. Дизайн, як ви бачите, дизайн дуже гарний. Тобто котушка виглядає шикарно. Котушка виглядає шикарно. Шпулька така сіра з чорним, напис Exsence B B є. Тобто є у нас такий ротор, дуже схожий на ротор від Страдіка та Ультегри. Ну, взагалі ці котушки Exsence B B, дев'ятнадцятий Страдік, Ультегра двадцять перша, та ж сама Sephia B B. Це все дуже схожі котушки, тому що вони зроблені на одній і тій же самій базі, тільки там трішки інші деякі нюанси присутні. Ось, а так це дуже-дуже схожі моделі та котушки. Ось. Отож, дизайн мені дуже імпонує, він дуже гарний і цікавий. Вважаю унікальний, тому що такої котушки в такому чорному, чорно-сірому кольорі немає, крім Exsence і його бюджетної версії Exsence B B. Щодо її відчуттів на риболовлі не можу вам сказати, тому що якраз таки це вже розкаже і, можливо, дасть коментар людина, яка буде ловити цією котушкою, але впевнений, що ця котушка буде приносити дуже багато приємних відчуттів, тому що, по-перше, її взагалі характеристики, вони дуже цікаві та, я вважаю, універсальні і унікальні, тому що перше, що мені подобається, це розмір чотири тисячі M H G.
У нас є середня шпуля М-ка, це не глибока шпуля, тобто D, це М-ка шпуля, тобто вона середня за глибиною. Сюди не потрібно наматувати дуже багато бекінгу, якщо у вас тонкий шнур, а взагалі якщо у вас одиничка або один і п'ять або один і два по Японії, то ви спокійно можете навіть не наматувати бекінг і двісті, там триста метрів шнура сюди зайде без бекінгу. Отож, шпулька це плюс. Вона якраз таки, у вас є напис Long Stroke Spool, тобто вона збільшена, як у того ж самого дев'ятнадцятого Страдіка, ось який у мене є, дев'ятнадцятий Страдік, та ж сама Ультегра двадцять перша. У них у всіх збільшені шпулі, це все пішло з вісімнадцятої стели. Ось, збільшена шпуля, вона М-ка, якраз таки, вона не S-ка, тобто, як у мене у Страдіка S-ка, це мілка, і вона не D, тобто не глибока, вона середня, вона дуже прикольна. І розмір чотири тисячі M H G, це якраз таки чотири тисячі корпус, тобто у вас повноцінний чотирьохтисячник за механізмом, і при тому у вас якраз таки середня шпуля і е, універсальна передатка. Тобто у вас збільшений ротор трошки і універсальна передатка. п'ять і вісім до одного. Що таке п'ять і вісім до одного? Це п'ять і вісім обертів ротора до одної, до одного оберта ручки. Це універсальний, універсальний такий вимот для котушечки такої більш берегової. Тобто у мене були котушки з вимотом шість і нуль, шість і два до одного, у мене були котушки з вимотом п'ять і нуль, п'ять і два, п'ять і три до одного, якраз таки той же самий Страдік. І я можу сказати, що п'ять і вісім це саме те, що потрібно, якщо ви хочете ловити на той же самий фідер, або якщо ви хочете ловити на той же самий е, джиг е, береговий, де потрібно далеко кидати, у вас не дуже важкі ваги, але потрібно далеко кидати, мати велику шпулю і мати е, гарний вимот, при тому, ну, якраз таки дуже гарну тягу і при тому е, гарну швидку передачу. Отож п'ять і вісім це, така, так скажімо, золота середина е, щодо передаток, тому що п'ять і три, е, як, наприклад, у звичайній котушці, як у мене у Страдіка, наприклад, ну п'ять і три, п'ять і два, п'ять і один, тобто така базова, базова передатка. Іноді її не вистачає людям, іноді не вистачає. А якраз таки, якщо ви візьмете п'ять і вісім, наприклад, найкращий варіант це для берегового джигу, то якраз таки ви будете мати все ж таки гарну тягу, тому що все ж таки це на шість і нуль плюс, і будете мати гарний вимот, тобто ви зможете все ж таки нормально працювати з більш-менш такими більшими вагами. Отож, якщо ви хочете пришвидшену передатку, я рекомендую вам п'ять і вісім до одного. Це така універсальна гарна фішка, гарний розмір.
Е, Щодо якраз таки передаток, то є, я виділяю три основних. Це е, понижна передатка, це менше ніж п'ять до одного, тобто це чотири і чотири, е, ті ж самі пі джі, е, тобто Twin пі джі, або чотири і сім, там є Сахари, Наски, Страдіки є чотири і сім, тобто це, це теж тягові котушки. п'ять і нуль до одного вже така середня, але теж вважається більш-менш тяговою котушкою. Далі йде е, до шість і нуль, я вважаю, це такі середні універсальні котушки, тобто п'ять і два, п'ять і три, п'ять і п'ять до одного це середні універсальні передатки. п'ять і вісім це вже така більш швидка, але вона все рівно, я вважаю, середня, вона не дуже швидка, тобто вона універсальна. А от шість і нуль до одного і вже шість і два, шість і три, шість і чотири, тобто це вже швидкі передатки, це тільки там для матчових, болон, болонських вудочок, для фідеру, можливо, легкого фідеру, або там, де вам потрібно максимально швидкий вимот вашого шнура, приманки, тобто ви закинули далеко, максимально швидко вимотали приманочку і знову закинули, максимально швидко вимотали. От якраз таки швидкі передатки для цього і потрібні. Ось, головний мінус швидких передаток якраз таки це е, важкий старт, тобто старт у вас трошки важчий, і, е, ніж у звичайних передаток там п'ять і два, п'ять і три. І ще один мінус такий доволі основний, це якраз таки те, що у вас, е, про що я говорив, е, гірша тяга, ніж у звичайної передатки. Тобто, якщо ви візьмете той же самий чотирьохтисячний, ну, візьмемо Страдік, так, чотирьохтисячний з передаткою п'ять і три до одного, і візьмете той же самий е, Exsense бі бі чотирьохтисячний е, з передаткою п'ять і вісім, то тяга у Страдіка буде відчутно краще. Тобто ви повісите тридцять грамів, у вас Exsense буде говорити «мені забагато», а Страдік буде говорити «в цілому я можу це витягнути». Отож, е, передатки треба дуже важливо е, обирати під котушку, е, і на прикладі як, якраз таки Exsense я вам показую, що передатки бувають різні, моделі бувають різні, є дуже цікаві варіанти, як чотири тисячі ем аш джі і три тисячі ем аш джі. Щодо розміру три тисячі ем аш джі, це дуже цікавий розмір. Ви маєте там чотирьохтисячний механізм у трьохтисячному корпусі і трьохтисячний ротор і шпуля. Ну, маю на увазі чотирьохтисячний якраз таки розмір механізму. Ну, якраз таки сам корпус у вас теж буде чотирьохтисячний. А ось якраз таки ротор і шпуля у вас будуть трьохтисячні. Отож, це такий перехідний розмір, який дає вам більший е, розмір механізму. При тому звичайна шпуля і звичайний ротор від меншої моделі. І якраз таки вага цієї котушки буде у вас дуже приємна. Тобто вона буде важити менше, ніж чотири тисячі, при тому тягнути буде плюс-мінус так же.
Тому три тисячі M H G і чотири тисячі M H G – це дуже цікаві розміри. Щодо вагів, з якими вони будуть працювати, якраз таки і там, і там п'ять і вісім до одного передатка, то якраз таки вони будуть працювати плюс-мінус три тисячі M H G до двадцяти п'яти грам, до двадцяти восьми грам, хоча знову ж таки рекомендується десь двадцять-двадцять п'ять грам для три тисячі M H G і тридцять, тридцять два там, грама для чотири тисячі M H G. Тому що все ж таки котушки не маленькі, так, але перевантажувати їх теж не рекомендую. Тому що все ж таки швидка передача, вона е, дає про себе знати і е, тяга буде трошки гірша. Якраз таки е, швидкі передачі, вони трошки швидше вмирають, тому що котушці е, важче е, з тою ж самою вагою, навантаженням працювати, і ви, можливо, цього не відчуваєте або не, не дивитесь на це, і все рівно берете і робите проводку, працюєте котушкою, а їй все ж таки важче і головна пара зноситься у вас швидше. Отож, три тисячі M H G рекомендую до двадцяти п'яти грам, це максимум з приманкою, а чотири тисячі M H G до тридцяти, тридцяти, там, двох, тридцяти п'яти грам, і то, і то треба дивитися, як ви ловите, тому що зазвичай все ж таки люди ловлять по-різному, хтось виматує котушкою, хтось спінінгом, тому це треба дивитися самостійно. Але розміри дуже цікаві, універсальні. три тисячі M H G має гарну вагу, при тому гарний великий механізм, чотири тисячі M H G має чудовий механізм великий, при тому <clears throat> гарну мілку, ну таку середню, середню гарну шпульку якраз таки, не мілку і не глибоку, і ну, дуже гарний універсальний такий інструментик, і при тому вага цієї котушки двісті шістдесят п'ять грамів. Тобто це не двісті вісімдесят, як там твіни важили, як там сахари взагалі по триста грам важать. Це двісті шістдесят п'ять грамів, це така універсальна гарна вага. Ось, щодо якраз таки характеристик котушки, по підшипникам у неї чотири у корпусі, тобто X-шип, і п'ятий у ролику лісковкладача. Ролик у нас звичайний, як у вже нових таких котушечок, як у середнього сегменту всього, там ультегри, страдіки, такий же ролик. Єдине, що треба дивитися по напиленню, тобто напилення може бути, може не бути. Але ролик працює на підшипнику з заводу, тобто дуже гарно і прикольно. Щодо можливостей апгрейду цієї котушки, він тут не маленький, тобто можна поставити якраз таки у кноп два підшипники, можна поставити ще один підшипник у ролик, можна поставити підшипники у механізм на якраз таки безкінеч... безкінечний гвинт. Щодо шпульки, то вона у нас без можливості встановлення підшипників. Тобто тут стоїть звичайний, звичайна тріщоточка, як у недорогих котушках. Але вона працює просто е, чудово, тобто дуже голосно, гарно настроюється, тому по фрикціону у мене питань нема. Е, по люфтам У мене питань в цілому немає, тобто котушка дуже гарно працює. По люфтам, ну, люфта шпулі взагалі немає. Люфта ротору, який всіх так дуже цікавить, тут, чесно кажучи, реально взагалі немає. Я не знаю, як так, можливо, він з часом з'явиться, але от люфта ротора, хто не знає, як перевіряти, ось ти зажимаєш, то його, ну, взагалі немає. Ось я навіть візьму для порівняння дев'ятнадцятий страдік мій, то там я знаю, що люфтик невеличкий є. Зараз подивимось. Е, ну да, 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 невеликий, хоча, ну, такий же самий, такий же самий, можна сказати, його немає. Тому люфти, е, люфти дуже гарні. Люфти дуже гарні, ручка по люфту мінімально ще гарний робочий люфт. Дуже важливо по люфтам. Ви маєте розуміти, що якщо котушка не має люфта, тобто немає люфта взагалі, тобто пара пережата, то у вас буде важкий хід, і котушка не буде там легко стартувати, ручка не буде падати. Бачите, тут ручка під вагою падає. Ось зараз ще раз покажу. Ось бачите? Котушка нова, вона ще розкатається, вона буде працювати ще легше і надійніше, ще легше і приємніше. Ось, але якщо пара пережата, тобто люфта взагалі немає, на заводі таке буває, то це гірше, ніж пара недожата. Тому, якщо у вас пара пережата, вам все ж таки треба розібрати котушку і прибрати одну найменшу, найтоншу шайбочку з головної пари. Тут люфт ідеальний, тобто він невеличкий, але він є. Тому такий люфтик мінімальний, він має бути для роботи котушки. І ви маєте розуміти, чим більша котушка за розміром, тим більше має бути люфт головної пари. Тому що більше котушки працюють з більшими навантаженнями, з більшими вагами, якраз таки із-за цього люфтик має бути. Тому що коли ви працюєте, у вас ручка притягується до головної пари, е- і у вас головна пара може трошки зміщуватись. Тому якщо у вас виведено в нуль, то у вас головна пара буде швидко зношитись. А якщо у вас є невеличкий якраз таки такий зазорчик, то у вас все буде дуже добре і котушка буде працювати дуже довго і надійно. Тому маленький люфтик має бути. Той же самий страдік мій, тут теж є невеличкий люфтик, але його не потрібно прибирати, розумієте? Дивіться, як мій страдік працює, да? Тобто він у мене, е, він взагалі дуже легко крутиться, тобто <laughs> в мене страдік дуже вдалий, я вважаю, прям мега вдалий. Ось, але е, щодо люфтів, маленькі люфти мають бути. Ну і щодо самої котушки, її порівняння зі страдіком, щодо її ціни та щодо того, чи рекомендую до купівлі її вам, та які враження вона на мене справила. Тому що перший раз я її бачу саме зараз, тому що більше я її до цього не бачив, тому що її в цілому ніде, ну, не знайдеш у нас, вона не продається. А якщо її продається, то там ціна, як я пам'ятаю, десь вісім тисяч гривень, то це взагалі ні про що. Отож, щодо рівня цієї котушки, щодо того, Як вона працює щодо порівняння. Рівень цієї котушки — це плюс-мінус той же самий рівень, що й у Ультегри двадцять першої. Тому що, дивіться, ця котушка по факту по механізму як Ультегра, як Страдік, тобто як такі котушки. Але м, вона має декілька недоліків. По-перше, в неї е, якраз таки, по-перше, в неї вага, вага, ну вона адекватна, вона більш ніж адекватна. І для цієї ціни, до речі, вага просто офігенна. Але все ж таки вагу хотілося б трошечки меншу. Вона важить двісті шістдесят п'ять грамів, і це офігенна вага, офігенна. Але е, ця котушечка, вона пластикова, пластикова, повністю пластикова. І в цілому вони могли б вагу трошечки і зменшити. Але е, щодо ваги в цілому, вага прекрасна і вважаю це ну, не, не недолік, а навіть як якась перевага, тому що е, ну, все ж таки важить вона чудово. Е, Але головний недолік якраз таки це е, пластиковий корпус і трошечки така бюджетність котушки. Отож, е, пластиковий корпус — це мінус, тому що дивіться е, товщину, товщину нашої лапки, тобто лапка доволі товста, вона надійна якраз таки, але вона товста. І подивимося на товщину лапки металевої котушки. Бачите, товщина набагато менша отут. Це металева повністю лапка, товщина менша. І якраз таки е, у вас пластиковий корпус повністю, е, дві половинки пластикові, і це якраз таки мінус, тому що той же самий Страдік, е, про який ми говорили, з яким ми можемо порівняти, то він має половинку металеву. І він відчувається надійніше, то він відчувається, знаєте, як е, апарат такий е, повністю, ну, бронебійний. Да? Тут ви тримаєте пластикову котушку, вона відчувається гарно, надійно, але такої надійності, знаєте, як відчуття такого трактора, тут немає. Е, Хоча котушка, чесно кажучи, мене дуже вразила, справила на мене дуже гарні враження, і я реально дуже хочу її навіть собі придбати. Тому що раніше я її дуже хотів саме собі її придбати, дивився на її ціну, вона там плюс-мінус сто баксів, дивився на характеристики і розумів, що ось такий розмір чотири тисячі M H G, це буде саме те людям під береговий джиг там до тридцяти грам на унцовку, це буде просто чудовий варіант. Гарна вага двісті шістдесят п'ять грамів, гарний хід, вже основні п'ять підшипників стоять в ній, суперський дизайн унікальний. Є всі основні фішки, як якраз таки гарна передача від е, майже е, ну, топових катушок в середньому сегменті. Тобто тут у всіх цих катушках там Ultegra, Stradic, Vanford, Soare X R, C F X R, Complex X R, е, Sustain F G той же самий. Тут всі е, ці механізми, тобто головна пара е, стоїть однакова. Е, шпульки е, теж вони збільшені в плані е, ширини, вони теж однакові.
Єдине, що там десь виборка більша, десь вага трошечки менша. Ось, той ж самий щелчок є, підтормажування ротора теж є. Єдине, що ну, трошечки вона спрощена в плані вузла шпулі, якраз таки про що я хотів поговорити. Вузол шпулі тут такий же самий, як на Ультегрі, як на е, дешевих котушках. Тобто, дивіться, вузол шпулі тут максимально простий, тут просто стоїть одна шайбочка. І тут у нас стоїть, якщо побачите, е, стоїть у нас тут маленька така захисна е, вставочка. Ну і все. Тобто котушечка е, зроблена на, е, по типу, по типу якраз таки більш дорогих котушок, але все ж таки відчувається, що трошечки десь здешевлено і так далі і тому подібне. Хоча за свої кошти, за свої кошти вважаю цей апарат просто суперським варіантом. Ну, що по факту механізм у вас той же самий, що стоїть на тих же самих страдіках, і котушка буде вам працювати дуже довго, гарно і надійно. Отож, щодо порівняння зі Страдіком, вважаю Страдік все ж таки цікавіший, але майте на увазі, що Страдік і дорожчий. Ця котушка, це, я вважаю, покращена Ультегра. Покращена в тому, що в неї трошки зменшена вага у чотирьохтисячному розмірі, при тому дуже цікаві розміри, є три тисячі M H G і чотири тисячі M H G, які, до речі, є дуже рідкісними і унікальними. Вони дають вам можливість ловити на більші ваги, використовуючи котушку легшу, і при тому у неї буде більший механізм. Ось, тому котушка дуже цікава, вона якраз таки зроблена на основі, ну, більш схожою на неї є саме котушка Shimano Ultegra, в даному варіанті двадцять перша Ultegra. Тобто майже ідентичні котушки з Ultegra, єдине, що тут дуже цікаві розміри, дуже цікавий дизайн, зменшена вага, ну якраз таки котушка дуже приємна, дуже цікава. Я вважаю, я вважаю, це буде, напевно, хітом. Тобто хітом реально, тому що по ходу, по ходу хід дуже приємно. От вона, коли приїхала, був хід трошечки важкуватий, зараз вона трошечки розходилася. Це повністю нова котушка, тому у неї хід міг бути трошечки важчим. Але зараз вона розходилася, і хід реально, ну, легкий. <laughs> Тобто легкий хід. Легкий хід. Як для чотирьохтисячної котушки, інерції майже ніякої немає, вібрацій май-, майже ніяких немає. Трошечки інертний ротор. Ви, ви бачите, да, чотирьохтисячний ротор великий. Трошечки він додає інерції, але я вам скажу по ходу, по ходу, це те ж саме, що і Страдік двадцять третій, або там дев'ятнадцятий, або Ультегра двадцять перший. Тобто ось такі середні котушки, вони дуже схожі. Єдине, що Страдік дев'ятнадцятий все ж таки буде цікавіше. От я беру одразу дев'ятнадцятого Страдіка, і він крутиться у мене легше. Але знову ж таки, із-за того, що передатка тут менша, тому він стартує легше. Розмір у мене теж менший, ну він стартує легше і крутиться реально легше. Але він у мене вже пройшов, ну, рибалок тридцять, тобто він вже розкатаний повністю.
Тому що до ходу Exsense, то якби я взяв його в магазині і зрозумів, що ціна п'ять п'ятсот, <laughs> я б взяв і не думав, тому що ну, основні підшипники є, дизайн просто офігенний. Ну, мотати, звичайно, волосінь, шнур буде просто офігенно. Я вважаю, дуже гарний надійний варіант за цю ціну. Щодо конкурентів, Stradic дев'ятнадцять, якщо знайдете за схожу ціну, там плюс-мінус сто п'ятдесят баксів, то рекомендую Stradic. Половинка металева, є можливість доставлення підшипників, підшипника одного у шпулю великого. Ну і в цілому Stradic дев'ятнадцять трошечки вищий за рівнем відчувається. Але по типажу, по рівню, то плюс-мінус це все однаково, що Stradic, що Exsence. Але Stradic все ж таки це буде хітом, ну, це і є хіт у середньому сегменті для таких важких задач. Тому такий варіант Exsence B B двадцять чотири чотири тисячі M H G вважаю дуже цікавим і крутим. Вважаю цю котушку реально дуже крутою. Впевнений, що людина, яка її придбала, буде дуже задоволена, тому що ця котушка — це дуже гарний надійний помічник на риболовлі. Вона буде працювати дуже гарно, якщо ви не будете її перевантажувати, будете за нею доглядати, і вона буде дуже гарно вам працювати.